Вітаю! Якщо ви коли-небудь відчували раптове серцебиття, тривогу без причини, запаморочення чи страх смерті, це може бути проявом панічної атаки або В С Д. У нашому міні-курсі ви дізнаєтеся, що таке панічна атака і як вона пов'язана з В С Д. Чому це не вирок, а сигнал вашого тіла. Як розпізнавати, заспокоювати і попереджати напади. Практичні техніки саморегуляції, такі як дихання, заземлення, самодопомога, психологічна підтримка, базові знання та прості вправи – це те, що справді спрацює. Цим відео я розпочинаю серію уроків, які вам точно допоможуть. Перші два уроки безкоштовні. Далі ви зможете придбати цей міні-курс за дуже символічну суму, якщо ви приймете рішення йти і далі і позбутися проявів панічних атак або значно зменшити їх частоту та інтенсивність у своєму житті. Все лаконічно, зрозуміло і з повагою до вашого досвіду. Почніть шлях до внутрішньої стабільності вже сьогодні. Отже, розпочинаємо. Радий вітати тебе на цьому міні-курсі. Якщо ти тут, швидше за все, тобі знайомі ті самі симптоми, які змушують серце тиснути в грудях, руки тремтіти, дихання збиватися. Можливо, ти не раз запитував себе, що зі мною відбувається, чому мені так страшно без причини. І я хочу почати з головного. Ти не сам, і ти не божеволієш. Те, що ти відчуваєш, має своє пояснення. І сьогодні ми з цим розберемося. Отже, панічна атака і В С Д, в чому різниця? Панічна атака – це наче шторм у твоєму тілі. Вона виникає раптово. Здається, все було нормально, і от тут тебе накриває. Серце вискакує, з'являється задуха, тіло затоплює хвиля тривоги. Можеш навіть подумати, я вмираю. Але за кілька хвилин усе зникає, і ти залишаєшся у розгубленості. Що це було? А В С Д – це скоріше стан фонового дисбалансу. Тебе не штормить сильно, але ти постійно ніби не у формі. Запаморочення, слабкість, нестабільний тиск, дивне всередині, ніби щось не так, але що саме незрозуміло. Ком у горлі, нудота, пітливість. Тобто панічна атака – це епізод, різкий сплеск. В С Д – це фонова, часто хронічна розбалансованість. Знайоме? Можливо, у тебе є і те, і інше. Це теж не рідкість.
Що ж відбувається всередині? Уяви, ти йдеш вулицею, усе спокійно і раптом тобі здається, що серце стукає занадто сильно. І ось уже з'являється страх. Мозок – тривога, і тіло включає повну бойову готовність. Хоча ворога немає. Чому так? У нас є така структура в мозку – амигдала або мигдалеподібне тіло. Її робота миттєво реагувати на загрозу. У стародавні часи це було суперкорисно. Побачив хижака – миттєво тікав. Але зараз хижаками стали наші думки, новини по телевізору і в інтернеті, конфлікти в сім'ї, на роботі, перевтома. Наше тіло реагує так само, виділяється адреналін, серце б'ється частіше, дихання частішає, м'язи напружуються. Це не хвороба, це захисний механізм. Але коли він активується без реальної загрози, виникає панічна атака. А якщо ця систем-, система постійно напружена, то ми маємо симптоми В С Д. Нервова система ніби зависає. Запитайте себе, коли ви востаннє добре відпочивали. Наші думки і емоції. Наш мозок – це справжній генератор думок. І серед них є ті, що викликають тривогу. Наприклад, а що, якщо мені стане зле в магазині? А раптом я знепритомнію прямо зараз за кермом. Що зі мною не так? І ось тіло починає реагувати на думку так само, як на реальну небезпеку. Ми боїмося вже самого страху і потрапляємо в замкнене коло. До речі, дуже часто у таких людей підвищене почуття відповідальності, пості-, постійний перфекціонізм, схильність усе контролювати. Це не недолік, але це може створювати внутрішній тиск. Тіло починає виводити через симптоми. Помічали таке за собою? Зовнішні тригери, які нас добивають, іноді ми так захоплюємося справами, що не помічаємо, як тіло вже на межі недосипання. Кава на голодний шлунок, дедлайни, конфлікти. А буває й навпаки, зовсім невідомі фактори. Гормональні зміни у жінок дуже часта причина В С Д, зміна погоди, магнітні бурі, нестача вітамінів та мінералів в організмі, порушення в роботі шлунку. Навіть проблеми з шийним відділом хребта можуть давати тривожні симптоми. І тоді навіть без стресу тіло починає сигналити. Отже, робимо висновок. По-перше, панічна атака – це не смертельно. В С Д – це не діагноз, а реакція перезавантаженої нервової системи. Причини можуть бути і фізіологічні, і психологічні, і зовнішні. Тіло не хоче нам нашкодити, воно хоче сигналізувати.
Твоя маленька вправа на сьогодні. Приділи п'ять хвилин, подумай, коли ти відчував подібні симптоми. Що передувало їм, яка була твоя перша думка в той момент? Це перший крок до розуміння. А розуміння – це вже п'ятдесят відсотків контролю. Дякую, що був сьогодні зі мною. У наступному уроці ми поговоримо про те, як вийти з цього стану і що робити, коли тривога вже накриває. До зустрічі!